Вітаю всіх! Хочу розглянути трохи тему контрнаступу на Запорізькому напрямку. Чи дійсно контрнаступ на Запорізькому напрямку триватиме і зимою, як заявляють? Чи дійсно триватиме наступ на Запорізькому напрямку і зимою? Є наказ, є план, рух. Ох ти, рух, активний рух є. Буде, буде зимою, буде. Буде зимою, але будуть обдумувати, нарешті, бо щось думати будуть. Плани є це, приємні думки про це, щоб це робити, що є наснага, бажання. Але буде важко дуже. Зимою буде важко. Буде, але важко. Постійно будуть збиратися переговори якісь між собою. Переговори військових наших між собою. Ну, щоб був результат. Важкувато буде, але щось буде. Рух буде. Слабкий. На жаль, взимку буде слабкий рух. Але він буде, його дійсно не зупинять. Тому я хочу розглянути так. До кінця року на Запорізькому напрямку буде визволення територій деокупації, якась така гучна і вагома. Я не знаю, я не військова, що саме там буде супервагом, але ми почуємо інформацію, що дійсно деокупували на Запорізькому напрямку до кінця року щось дуже важливе і вагоме, що може перевернути хід. Так, буде. Однозначно буде. Буде, буде. Щось буде таємно. Це буде таємно до останнього таємниця. Таємниця буде до останнього, декілька варіантів буде. Рух буде з декількох варіантів туди, активний рух. І повернення додому. Буде якась територія, я не знаю, яка, я не військовий експерт, я не знаю саме, про яку територію мова, але буде територія, куди будуть заходити з двох напрямків або з кількох напрямків, вона повернеться додому, яка буде дуже вагомою. Це буде дуже великий вклад ЗСУ. І це потім Генштаб нам скаже, офіційно Генштаб, що ось повернення додому, ось до дім, повернення додому території, дуже важливої для нас до кінця 2023 року. Тому віримо в ЗСУ, допомагаємо, молимось, щоб це було правдою. Запоріжжя, тримайтесь.